Я вчора спілкувався з командиром однієї з рот нашого батальйону, який знаходиться в Маріуполі, і ці тактичні речі він, ну, говорить, що відомі і військовому керівництву, і керівництву міста, і це не є військовою таємницею, адже минулого разу, коли ми піднімали тему захисту Маріуполя, ми надали в письмовому вигляді президентові всі побоювання і всю інформацію щодо реального стану захисту міста. Тому це не є втаємниченням чи відкриттям воєнної тайни, що там є чотирнадцятикілометрова дірка. Це знає, да, це знає кожен мешканець міста Маріуполя. На жаль, чи на щастя, але будемо просити звернути на це увагу. Я за цим файлом, дорогі друзі, ходжу вже, напевно, скільки я є народний депутат, скільки я і ходжу. Це алгоритм стратегічного планування у сфері національної безпеки і оборони. Насправді ми маємо новий закон про стратегічне планування, оборонне планування, але він суттєво не змінює порядок і логіку прийняття рішень. На сьогоднішній момент воєнна доктрина не змінена. Вона не визначає загрози зі сходу України, вона не визначає Російську Федерацію як потенційного ворога, вона не відображає ту реальність, яка взагалі існує в природі. На сьогоднішній момент президенту тяжко приймати рішення, адже у нього немає стратегічного аналізу і немає систем управлінських, зокрема, які б моделювали ту чи іншу ситуацію у сфері безпеки і оборони. Її просто не існує. Рада нацбезпеки і оборони не має в своєму штаті відповідного структурного підрозділу. Ми фактично п'ять років спеціалісти і небайдужі люди вимагали створення ситуаційного центру. Він нарешті створений в Раді нацбезпеки. Так, насправді структур, схема функціонування нацбезпеки виглядає приблизно так. Ми будемо просити і керівника Ради нацбезпеки, і президента врахувати і створити центр стратегічного аналізу для того, щоб можна було, окрім того, що моделювати ту чи іншу ситуацію, готувати весь об'єм даних, який отримується і від розвідки, і від органів місцевого самоврядування, і від органів державної влади, можна було аналізувати і видавати готові рішення, готувати. Насамкінець, я останнє речення, ну бо це важливо. У нас є проблема з отриманням українського громадянства людьми, які фактично вже близько року перебувають на фронті, захищають нашу державу, але не є громадянами України. На сьогоднішній момент я отримав цікаву відповідь, не хочу вже докладно перекладати, але міграційна, Державна міграційна служба вважає, що ці люди не заслуговують на отримання українського громадянства, бо В нашому порядку отримання такого громадянства відповідно до статті дев'ять Закону України про громадянство України потрібна довідка від відповідних уповноважених органів держави, громадянином якої він був дотепер. Тобто уявіть собі, що солдати, які поруч зі мною захищали Україну, мусять виїхати в Росію, отримати довідку про вихід з громадянства України і повернутися назад. Це абсурд. За це люди помирали на Майдані, за це люди гинули в Криму, за це ми зараз стоїмо на сході України. Закінчте, пане Президенте, цей абсурд. Внесіть відповідні зміни. Оце, оце є першочергові заходи вашого впливу, підвищення вашого авторитету і впливу на ситуацію на сході України і поліпшення, в тому числі і ситуації в Збройних силах України. Дякую.